Ось такий TV-бокс. Це VONTAR H1 з конфігурацією пам'яті 4х32 та новим процесором від alwinner H618. Чим він відрізняється від H616, не розуміють навіть ті, хто його випускає, але то таке. Що ще цікаво, заявили Wi-Fi 6 та Android 12. Але що це за штукенція? Близько 30, 25, 30 баксів коштує. Ну, ми з вами визначимо у цьому огляді. Поїхали. Почнемо з Аліекспресу. Багато чого написали, багато чого показують. І Wi-Fi 6, і HDR 10+, і 4К підтримує, і такий собі новий в нас прям процесор alwinner H618, і версія 4х64 є, яка коштує 34 бакси, і 4х32 коштує 30, ну, так, 4х32 коштує 31 бакс, а 2х16 стартує від 25 баксів. Ось чому я і сказав, що 25. А що ми маємо в нас у цьому TV-боксі? Те, що вони заявили Android 12, і начебто там є пункт auto frame rate, auto frame rate немає ні у якому вигляді. Як працює цей Wi-Fi 6? Так, він бачить Wi-Fi 6, але той Connect ви побачите далі у огляді, тому дивіться до кінця. Многоканальний звук є, але який теж подивитесь у огляді. І що я вам скажу? Єдина його, скажімо так, перевага у тому, що в ньому є автостарт додатків, які ви можете обрати, і він буде стартувати, якщо ви його увімкнули. А що це дає? Це дає, якщо у вас є налаштований IPTV, ви додаєте його до автостарту. Якщо це літня людина якась, вона вмикає ваш TV-бокс, він раз, там з'явилося перед ним, і вона дивиться його як звичайне телебачення. Для людини, яка має вже такий похилий вік, це досить корисна річ. Але це є і у інших TV-боксах, але вони коштують трохи дорожче. Гріється, трохи гріється і ну, необхідно буде доопрацьовувати охолодження, це факт. Но добре, це ви усе побачите у самому огляді. А у опису під цим відео є посилання на перевіреного продавця, де ми його купували, а також є більш потужні, більш достойні ТВ-бокси за приблизно таку ж ціну. Ну що, підписуємось, натискаємо дзвоник, щоб не пропустити наші ось такі цікаві огляди. І поїхали, чекаємо на висновки. Знайомий інтерфейс, такий собі індивідуальний, як можемо з вами змінити будь-яку іконку. Ось дивіться, ми можемо змінити, чи додати, чи просто видалити. І можемо тут керувати панелю обраного. Ось так, <laughs> обрано. Панель обраного. Ось так звучить прикольно. Давайте Подивимось, що у налаштуваннях. У налаштуваннях ми маємо з вами зараз підключено дріт інтернету, це Ethernet, у нас є 5 ГГц та є 2,4 ГГц, з аккаунтами проблем немає, є автостарт додатків, тобто ви можете, наприклад, налаштувати IPTV та додати до автостарту його, і коли ваш TV-бокс буде стартувати, він буде відразу вмикати IPTV додаток, і у вас буде відразу як телебачення. Ну, дуже, дуже корисна опція, але, ну, така собі. Вона є у Югусах, які набагато ліпше, ніж цей ТВ-бокс, але ціна у 25 баксів, вона, ну, так, інтернет, така досить цікава. Давайте переведемо цей ТВ-бокс, подивимось, чи є підтримка в нас української мови. Так, є підтримка української. Добре. Про пристрій в нас є. Бачите, є Recovery Mode, ви можете перезавантажити його у Recovery без жодних питань. Є версія Android 12. Зображення та звук. В нас є масштаб тексту, дуже корисна річ, бо ви можете масштабувати до досить великого тексту. Якщо людина має поганий зір, для неї це буде добра функція. А також тут вони заявляють, що є auto frame rate, але auto frame rate тут не працює, на жаль. В додаткових налаштуваннях екрану в нас є відтворення HDR. Також в нас є, ну, дивіться, що тут у нас, вибір формату, є HDR10, Dolby Vision та HDR10+ немає. І є в нас підтримка від 480p до 4К 60 Гц. По пам'яті тут 4 на 32, є режим енергозбереження і параметри розробника. Більш нічого корисного тут в нас не попало. Є вкладка кодеки, ми бачимо підтримку VP9 on 2, тобто він може в нас теоретично відтворювати відео у YouTube 4К 60 FPS з HDR. AV1 кодека апаратного немає, є тільки програмний, але він не буде працювати тут на цьому ТВ-боксу. Температура. В нас є розбіжності між нашим показником та показником датчиків близько на 5 градусів. Дивіться, тобто здесь є CPU thermal, він показує в нас DDR thermal, ну, тобто додатки некоректно працюють з датчиками у цьому TV-боксі. Що стосовно мережі, то є підключення в нас наразі 2,4 ГГц 103 мегабіту. Я вам Можу відразу сказати, що на 5 ГГц є Connect 242 мегабити. Це мало, бо це буде розділено на 2, як мінімум. У дисплею ми бачимо Mali G31, процесор в нас Allwinner H616, ні, це H618, якась модифікація, і 1416 МГц є в нас частота, 4 ядра. Ну, є Bluetooth, є що є. Ось такий VONTAR H1. Відразу починаємо з таких собі тестів потужності цього TV-боксу. І я вам можу відразу сказати, що цей TV-бокс не для ігор зовсім, бо він близько 40% менш потужний, і бачите, він вигружає той 3D Mark, він менш потужний, ніж Allwinner, не Allwinner, а Amlogic S905X3, S905X4. Antutu тут не завівся, він вирубається теж, як і 3D Mark, ми з цим 3D Mark надовбались. Давайте проведемо throttling тест. Throttling тест – це обов'язкова в нас процедура тестування. Throttling тест не оптимізовано, але ми з вами зараз побачимо дещо. Зараз його переверне. Дивіться. А ну, переверне чи ні? Так, перевернуло. І дивіться, частота відразу в нас 1,32 ГГц. Це навіть не 1,4, як вони заявляють. Тобто він відразу починає тротлити. Тобто ми повинні його охолоджувати. Ми повинні модернізувати. Ну, той, хто купує за 25 баксів, він повинен модернізувати систему охолодження для того, щоб він працював коректно. Так, викинула. О-хо-хо. Тобто ми маємо проблему, він нагрівся до 86 градусів, він тротлив. Ну, ви бачили у прискореному відео, тобто він тротлив. І я вам, чесно кажучи, для мене скидання частоти процесору – це вже такий собі сигнал. Тобто ви повинні модернізувати тут систему охолодження, як мінімум, бо він викидає з додатків. Це недобре. Недобре. Тут прошивка досить сира, і ми маємо деякі проблеми з цим. Тестуємо мережеві можливості. Зараз він підключений до мережі дріт, через дріт, і це 100 мегабіт. Так, я бачу, так, це 100 мегабіт, і це чесні 100 мегабіт. Тут в мене питань немає. Відключаємо дріт, і ми підключимось до, давайте дивимося, до Wi-Fi, але він показує Wi-Fi 6. З чого це він показує Wi-Fi 6, я не знаю. Ні коннекту немає, який присутній у Wi-Fi 6. Не знаю, чому воно пише Wi-Fi 6, може для всього пише Wi-Fi 6. Так, це скільки? Ну, давайте дотестуємо. Це яка швидкість? Мені стало досить цікаво, що це за швидкість. Так, це 2,4. Я вже тестував його, і 2,4 ГГц тут, ну, нормальні такі, скажу вам. 76 на 70, я б сказав би, класний. Класний показник для 2,4 ГГц. А ось що у нас з 5 ГГц Wi-Fi? Давайте перевіримо. Так, є 5 ГГц. Звісно, в нас немає ні шторки, ні навігаційної панелі. Ми з вами їх тут не знайдемо, але є root права. Ви можете, вона рутована, але це нам не дає ніяких переваг, бо ні автофреймрейту ми не можемо зробити, ні шторку нормально, бо це Android 12. Усі так хочуть Android 12. І дивіться, яка в нас тенденція, що в нас 5 ГГц трохи гірше, ніж 2,4 ГГц, чи такий самий. Тобто ми тестували багато разів і маємо ось такий результат. На віддачу він буде більш-менш нормальний, але маємо, що маємо. Я думаю, що це пов'язано з тим, що в нас не ізольований USB 3 порт, і сам модуль в нас тут заслабкий. Тому ось такі в нас результати. Під'єднаємо дріт як саме швидкісне підключення. Ми з вами протестували, ну, більш-менш такі системні тести провели. Зараз ми починаємо з вами тестувати мультимедійні можливості. Почнемо з YouTube. Давайте стартанемо якесь відео, наше відео, яке ми знімали власноруч. Виведемо системні показники і бачимо, що в нас зараз 1080p 60 Гц, зовсім без дропів програє, і ми бачимо результат, що 1080p програє нормально. Але якщо ми обираємо відеоформат 2К, то ми відразу отримуємо дропи і розуміємо, що ні 2К, ні 4К у YouTube він нормально витворювати не має можливості. Тобто це заслабкий процесор для відтворювання такого типу відео. Але це що стосовно кодеку VP9, тобто це стосовно тільки YouTube. У YouTube максимальний, у нас розподільча здатність максимальна 1080p 60 Гц. Починаємо тестувати з зовнішнього носія, тобто ми під'єднали наш SSD-диск і почнемо тестувати з Тестового фільму, такий тестовий в нас є ролик на 70 гігабайтів. От ось ми підтвердили, що ми починаємо спочатку. В нас є Dolby Digital на моєму ресівері, і ми бачимо, що це відтворюється без жодних питань. Давайте трохи перемотаємо кудись на третину фільму. Ну, добре відтворюється. В мене є таке враження, що щось не доробили у цій прошивці. Тобто 83 градуси – це трохи забагато. Тобто за 25 баксів можна взяти, можна його модернізувати. Давайте тестуємо. Так, тестуємо DTS ядро. В нас є підтримка DTS. Dolby Digital Plus в нас є Dolby Digital Plus. Dolby True HD в нас є, він витворює як простий Dolby, і DTS SFX Long Lossless, це DTS HD Master Audio в нас відтворює як звичайний DTS. Ми з вами маємо багатоканальний звук 5.1 до Dolby Digital Plus. Стосовно IPTV, IPTV високобітрейтного. Ми бачимо, що високобітрейтні IPTV 1080p йде без жодних питань. Тобто ми можемо перемикати, відтворює, досить непогано відтворює, мені подобається. Дивіться, усе працює, усе працює. Температура програвання IPTV трохи нижча за 80, та буває підскочує до 81 градусу. Ну, то є як є, ми показуємо всю правду. Він досить непогано працює з OTT-сервісами та IPTV, ми це констатуємо. А в нас залишилось роздачі. Ми спробуємо три типи роздач. 50, ну, ми все вимушені скрити, бо правовласники трохи нас мучають, але 54 ГГ, вже не перший раз я тестую, він навіть не стартує відтворювання, бо йому не вистачає чогось, я не знаю чому, бо якщо ми ставимо менший файл, якийсь десь 10-15 гігабайтів, він стартує і відтворює досить непогано. Зараз набере він і подивимось. Так, він стартанув і відтворює фільм, але ви повинні розуміти, якщо ви плануєте тут якісь роздачі, то це, ну, максимум 20. Якщо ви допрацюєте це охолодження, то це буде, ну, 40 гігабайтів, не більше. Розраховувати, що це буде надпотужний якийсь ТВ-бокс, ні. Грати на ньому – ні. Давайте перемотаємо цю роздачу десь на Третину, так він відтворює, але це невелика роздача, ви повинні це розуміти. Відтворює через Vimo Media Player, але ми рекомендуємо використовувати головну прес-центр, яка в нас служить для програвання на процесорах Allwinner. Ну що, будемо проходити та робити висновки. Бо такий собі ТВ-бокс за 25 баксів, але 25 баксів. Переходимо. У висновках я вам скажу, що одностайно ми тут вирішили з хлопцями та дівчатами, <laughs> з командою Технозон, що ми не можемо його одностайно рекомендувати, бо є деякі вади, які заважають йому стати таким собі цікавим, дешевим, наддешевим TV-боксом. Це його нагрів, це відсутність автофреймрейту, це якісь такі баги у прошивці і, ну, блін, хлопці, купуйте щось більш дорожче, але більш якісне, і у опису під відео є такі посилання. Ну що, якщо вам подобається, що ми витворяємо <laughs> чи творимо, ставимо вподобайки. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.